Привіт.
Привіт, ми команда Войницький Gang, я Артем, мені 15 років.
Я Денис, мені теж 15 років, ми рідні брати та відвідуємо ROBOCODE вже 4 роки.
Наш проєкт WishMaker – це не просто скарбничка, а інноваційний пристрій, який допомагає здійснювати фінансові бажання та вчить заощаджувати.
Ідея його створення з'явилась одразу, як тільки ми дізналися про конкурс. Наш викладач підтримав нас у розробці пристрою, який допомагає контролювати особисті фінанси та робити заощадження більш ефективними.
Основною метою нашого проєкту є створення розумного пристрою, що автоматизує процес заощаджень і робить його цікавим для користувача.
Ми прагнемо покращити свої навички програмування, інженерії та командної роботи.
Розробка WishMaker включала кілька ключових етапів.
Перший – формування ідей та постановка завдань. Другий – проєктування концепції та створення креслень. Третій – збірка механічних та електронних компонентів. Четвертий – написання та тестування програмного коду. І п'ятий – оптимізація роботи пристрою та вдосконалення алгоритмів. WishMaker – це пристрій, оснащений сенсорами, мікроконтролером та мобільним додатком для взаємодії з користувачем. Він дозволяє
Аналізувати внесені кошти та відстежувати прогрес заощаджень, встановлює фінансову ціль, взаємодія та керування через додаток, що робить процес заощадження легким і захопливим, показує суму заощаджень в інших валютах, за допомогою мобільного додатку керує замком скарбнички.
Для створення WishMaker ми використали мікроконтролер ESP32 для обробки даних, 3D-друковані деталі корпусу, лазерний випромінювач та приймач для розпізнавання внесених коштів, програмне забезпечення на C++ для управління пристроєм, сервомотор для блокування дверці, LCD-дисплей для відображення інформації.
У результаті роботи ми створили ефективний пристрій, який успішно виконує свої функції.
Надалі ми плануємо розширити його можливості, додати окремий відсік для монеток та покращити Android-додаток.
Цей проєкт дозволив нам застосувати на практиці знання з програмування, електроніки та механіки.
Ми отримали цінний досвід у роботі в команді, розвинули креативність і навички проєктування.
Робота над скарбничкою була дуже захопливою та цікавою. Ми навчилися програмувати мікроконтролери на базі ESP32.
Особливо сподобалось тестувати пристрій та бачити, як монета автоматично підраховується та з'являється на екрані LCD-дисплея.
Голосуйте за нашу команду Войницький Gang на сайті ROBOCODE.
За проєкт WishMaker в конкурсі Project FinLab. Дякуємо за увагу!